Майбутнє вже сьогодні. Українська та данська компанії розробляють дрони зі штучним інтелектом, які самі зможуть збивати ворожі БПЛА. Німеччина зі Штатами про нас не забувають та передають нам п'ять комплексів «Patriot». А як вишенька на торті, цікавий проект від Румунії з виробництва дронів. Про цю та іншу допомогу партнерів прямо зараз у сюжеті «КиївВлади». США та Німеччина домовилися передати Україні ще п'ять систем ППО «Patriot». На тлі безперервних ракетно-дронових атак союзники вирішили діяти негайно та доставити комплекси у найкоротші терміни. Також Велика Британія та Німеччина започаткували спільний проект, який дозволить надати Україні двісті двадцять тисяч снарядів для німецької зенітної системи «Гепард». Обидві держави також профінансують постачання на поле бою сучасних безпілотників. Щиро дякуємо нашим партнерам за рішучу підтримку та вагомий внесок у зміцнення нашого неба. Румунія запропонувала Україні нестандартний, але амбітний сценарій – перенести виробництво БПЛА на румунську територію. За цією моделлю Україна надає технології, а Румунія бере на себе витрати на персонал та інфраструктуру. У результаті дрони виготовлятимуться для потреб зе ес у, а частина піде до румунської армії або на експорт, щоб повністю окупити проєкт і зробити його самодостатнім. Що ви скажете про цей проєкт? Пишіть свою думку в коментарях. Волонтери з Чехії зібрали майже два з половиною мільйона євро на придбання шести радянських гаубиць Д тридцять для зе ес у. Уряд Австралії повідомив, що більша частина сорока дев'яти танків М один А один «Abrams» уже в Україні. А що ви скажете про американські «Абрамси»? Пишіть свою думку в коментарях. Датська компанія «Терма» об'єднала зусилля з українською OutSystems, щоб створити інноваційну систему ППО зі штучним інтелектом, яка здатна самостійно виявляти та знищувати чортові шахеди. Поставте лайк, якщо хочете, аби ми зробили про цей проект окреме відео. Але для шахедів це ще не все. Нідерланди надають двісті мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та сто двадцять п'ять мільйонів євро на обслуговування літаків f shistnадцять. Сподіваємось, що ми скоро почнемо забувати про це кляте жужжання вночі. Як стало відомо після крайнього саміту «Рамштайн», Норвегія у двадцять п'ятому році виділяє один мільярд євро на закупівлю дронів, з них чотириста мільйонів на закупівлю в українського ве пе ка. Канада продовжує підтримувати українську оборонну галузь через данську модель і виділяє двадцять мільйонів доларів на обслуговування танків зе ес у. Також міністр оборони Шмигаль повідомив, що Швеція готує новий пакет військової допомоги із засобами ППО, артилерією та технікою. І поки ви дивитесь сюжет про допомогу союзників Україні, не забувайте й самі робити свій внесок. Тож, усіх, хто має можливість, закликаємо переходити за посиланням в описі або сканувати ку ар код на екрані та донатити на збір для сотої сталевої бригади. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.